Під час е, нерестової заборони мною було виявлено п'ятнадцять адмінправопорушень, е, с- де рибалки-любителі здійснювали лов водних біоресурсів е, з берега у заборонених місцях, а саме на нерестових ділянках. Е, Також було викрито одне грубе правопорушення, е, де громадянин наніс державі збитків на суму сто двадцять три тисячі, сто двадцять три тисячі гривень. Е, У нього було виявлено човен, з якого він здійснював лов водних біоресурсів, також дев'ять сіток та сімдесят екземплярів е, водних біоресурсів. Е, Дані сітки з човен були вилучені та передані до правоохоронних органів. Зараз триває нерестова заборона, з- початок е, з п'ятого квітня і до тринадцятого червня.
Всі ми знаємо, що у нас проблема з Каховкою, у нас проблеми з ГЕС. Із-за цього у нас великі коливання води, уровень поніжається вище, нижче допустимої норми і піднімається вище допустимої. І за цього риба на нерест заходить і виходить, що коли вода падає, може пропасти ікра, чи мальок уже може пропасти. Тому ситуація в цьому плані негативна. На даний час стан водних біоресурсів збільшився по різним причинам. В основному це і за, причина перша, це немає виходу маломірних судів. Це дуже питання таке щепетільне, тому що рибаки-любителі, вони годами привикли, вони лодки купили, мотори купили, вони, люди сім'ями віддихали. Це не просто один рибак, а він і дітей, і жінка, і вони випливали на човнах, віддихали у містах, де, може, і виросли вони в цих з маличку рибалили на вудки. Зараз діє заборона в зв'язку з воєнним станом. З однієї сторони, це для риби це хорошо, що її не турбують. Не їздять мотори, не їздять тихо на річки. З другої сторони, людям не дають змоги В повній мірі людина десь працює, там замарюється, їй треба віддихнути десь на природі, на, на тому же човні поплавати. Ну, я, дуже багато рибаків-любителів з поніманням відносяться до цієї теми. Є, звісно, такі, що кажуть, буквально ось на днях плив на лодці, пливе, і я питаю, запитую людини, куди ви пливете, і ви ж знаєте, що воєнний стан і діє заборона. Він каже, та я тихенько тут поплаваю ось, да. А ви ж знаєте, що у нас є, охороняються і мости, і все, це не так все воно просто. Тому я раджу рибакам-любителям придержуватися тих вимог, які зараз ставить перед нами воєнна адміністрація, і треба бути бдительними.
А, е, Чи е, менше стало браконьєрів от у зв'язку з тим, що там збільшилися розмір збитків, які вони завдають, і, можливо, стали більш боятися, чи менше ри- е, браконьєрити?
По відношенню до періоду, коли збільшились збитки, по відношенню до того періоду, то дуже зменшилось. Дуже. Звісно, люди, вони розуміють, що якщо він порушить, йому прийдеться платити. А це не так просто. Це блокується, і під арест майно попадає. І тому люди з розумінням вже відносяться. Поначалу були якби такі, можна сказати, почти масові порушення, а зараз їх менше, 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 і вже ми пишемо грубі порушення там три, чотири, п'ять, шість там на місяць, де збитки такі серйозні. А любителі, любителі, рибаки-любителі, де з вудочкою, це основне порушення в них, коли вони рибалять в заборонених містах, де риба повинна відпочивати перед нерестом, або вона заходить на нерест. У нас в області діє один тимчасовий заказник і два постійних заказника іхтіологічних, де рибалити не дозволено. А також у нас в осінньо-зимовий період діють ще зимувальні ями, де теж рибалка заборонена. Ну, люди все одно є такі, що кажуть, що мені все одно, я піду і буду рибалити. Ну, а збитки, якщо він піймав того карася, то тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня збиток – це дуже суттєво. І якщо раз людину Написати на нього такий протокол, то я думаю, що він розуміє і більше не піде порушувати. Є громадська організація така, як «Апорт». Вони, е, до цього тут був закріплений другий інспектор, він у нас на пенсію пішов, е, Красовський Анатолій Миколайович, з почотом пішов на пенсію. Да, і він, зараз мене закріпили за містом Павлоград. Він мене познайомив з цією організацією, з керівниками. Люди небайдуже, небайдужі, дуже, дуже небайдужі до рибоохрани, до, іменно для того, щоб на водойомі був порядок. То, що інспектор, а то люди. От людина, навіть простий громадянин, він іде і бачить, там скоюється якесь правопорушення, адміністративне правопорушення. Людина, вона обов'язана набрати гарячу лінію, або поліцію, або нам, позвонити. І саме цим займається громадська організація. Вони молодці, проводять рейди, залучають і поліцію, і рибоохорону залучають. Ну, я вважаю, це небайдужі люди, і вони такі повинні бути.